Всім привіт з Рівненщини. У мене сьогодні вихідний, гарна погода. Мене звати Оксана для нових глядачів та підписників. Першим ділом це заходжу в тепличку, дивлюся, що да як, а далі йду вже на ранкову поранку. Так що вам гарного перегляду, обов'язково покажу, що да як в нас, які в нас справи сталися за цей тиждень. І пішли. Старша група гусенят, які вилупилися в інкубаторі, хочу їх сьогодні винести на травичку, кліточку. Якісь в кліточці вони менші були, а це несу в кошику, а їх 7 штучок і так багатенько. Гусенята, звичайно, шоковані, їх тут 16 штучок є. Так що зараз даю їсти, пити, нехай будуть. Сьогодні сонечко у нас гарненько. Так що нехай привикають вже до травички, до всього. Ну ось, проведу вам огляд своєї теплички. Тут висаджено 5 огірочків. Ось, і вже висадила <laughs> свої помідорки. Ну, але нічого страшного, прижилися, ростуть помаленьку, звичайно, вони ще маленькі, дрібненькі, <laughs> але ростуть. І ось дивіться, редисочка, що я посіяла, вже посходила. Мурах немає, комах, та як користувалася ось таким засобом, ну, мені поки що сподобалося. Такі огірочки. Відкрила трішки на провітрювання, і в нас ранок, і вже 16 градусів. Так, тут посіяла кабачки, та як на городі в нас дуже багато ворон, вирішила посіяти в стаканчиках хоч пару штучок, щоб потім можна було пересадити. Так, переступаємо. І ось мої грибочки в мішечку. Ось такі вони вже наростають, звичайно, мало їх, але вони є. Мені в коментарях написали, що все мені треба. Ну, це я люблю. Тому так. Ось. Ось тут в мене біля редисочки такий шматочок лишився, тому думаю, пару баклажанчиків посадити і два корчика з краєчку десь посадити перчику. <clears throat> Тепличка невеличка, але я нею поки що задоволена. Звичайно, дуже великий конденсат, та як вона більше тижня не відкривалася. Я зранку зайду, гляну, чи все добре, подивлюсь температуру, і ввечері так само боялася, та як йшли і дощі, і грози, і все. Боялася, щоб Нічого не сталося з рослинками, тому відкрила ось там віконечко на провітряння і ось тут. Сьогодні я вдома купила, ще раз покажу ось таку сапочку, грабельки, і для помідорок купила шпагат, щоб їх було підв'язувати, так як ці помідорки будуть високорослі. Хотіла пару штучок придбати, але лише низькорослі поки що продають. Так що ось так. Ну нічого, дочекаємося своїх томатів. Ну і тепер накидайте мені в коментарях, будь ласка, чи потрібно обробляти і чим краще обробити в теплиці помідори, щоб вони були гарні та потужні. Вже їх підживлю, щоб краще був ріст, тому так як конденсат по краях збирається, то волога по бокам, а ось тут крайній рядочок я так в шахматному порядку їх посадила і думаю, буде все добре. Ну, огірочки прижились добре, тому що ось так випускають вже листочки. Нижні тут не прибрала, а в більшості поприбирала нижні листочки. І вже ось іде таке розгалуження. Будуть ростуть, ростуть помаленьку, все, дякувати Богу, помаленьку, потепленьку. Ну ось і зірка Ютубу, як то кажеться, <laughs> головна героїня цього всього, квочка. В неї вилупилось лише одне курчатко, але так як дуже довго лупились під індичками індичата, ось підкинула під неї 10 індичат, але поки що 8 є. Чому 8? Тому що 2 були таких поганеньких, і вона їх вигріває. Прийняла добре, вони під нею гріються, і все чудово. Водичку поставила, комбікорм дала. Поки що все в нас добре. Вона сидить, можна сказати, не встає. Ну і ось тут молодша група гусиків моїх. Їх тут 8 є штучок. Це висиділа індичка, могло бути 9, але такі вони хорошенькі, п'ють, їдять комбікорм, маленькі. Дуже довго теж вони лупилися, але є.
Це з тих купованих яєць, що я купувала. Ну і щодо інкубатора. В мене тут закладені гусячі та курячі яйця. Одне качине яйце лишилося, тому що було їх, здається, чи 4, чи 4. 3 відійшло, тому що було неоплодне, це оплодне, треба переложити до качки. І гусячих 10, а курячих я купляла 30. І передивилася, і ось два неоплодних. Чудовий результат, я думаю. Так що доклала я, хто не дивився попереднє відео, тиждень було, як гусячі яйця лежали в інкубаторі, та як гусячі 4 неділі, курячі 3 неділі. І через тиждень, через недільку доклала курячі. Ось так перевертаю зранку і ввечері. Водичку підливаємо, і все добре. Ну і ось тут качині яйця, що забрала від качки, що врятувала від ворон. Так що не знаю, що з ними робити. Не хочеться і в інкубатор підкладати. Ну, навіть і не знаю, що робити. Індичок випустила на волю, та як ось ця забила мені одне курча з більшечких, і вчора залізла в кубло там, де лупилися індичата, в іншої індички, і теж прибрала. Так що сніданочок у нас. Ну, а ось ця красуня знайшла яйця, тут кури нанесли, і всілася. Тому, можливо, качині підкладу і під нею. Хоче сидіти, нехай сидить. Вона хороша, гарно сидить, і все добре. І ось тут сидить качечка, хотіла б передивитися, якщо зараз вийде погуляти, то передивлюся і підкладу їй одне яйце з інкубатора. Так що будемо наглядати. Свинку вже перевела, відділила від поросяток. Поросятка ось тут, готові до продажу, і сьогодні вже мають приїхати забрати. Так що так. Не хоче йти гуляти, не дається, тому нехай сидить. Підклала їй те яйце, і вона вже перебирає. І ось ці індичі яйця буду викидати, так як тиждень вони сиділи, ось надлупилося два індичата, але не проклюнулись, тому що дуже вже шкірка грубеча. А ось там лишилося два гусячих.
І два індичих, так що з індиками не дуже цього року. Ну і мої курчата іспанки, і там ще якісь, так що вони на волі ходять собі, ростуть прекрасно, такі гарненькі курчатка. І ось так. Ну і ця банда моїх інкубаторських курчаток дала їсти, то налетіли, як ніколи не бачили. Треба вже їх теж потрішечки переселяти на волю, але нехай ще цей тиждень побудуть, цю недільку. Ну що ж, пересадила я цю індичку в той хлів, де вона була, тільки вона хоче на своє місце, а там нічого немає. І ось зараз пішла їсти. Тут 14 яєць качиних, так що, думаю, буде все добре. Ну що ж, одну парочку поросят вже забрали. <laughs> Я багато. Ну, це все жарти. Забрали люди і мають ще приїхати. Так що сьогодні розпродаж поросяток. Мамочка дуже волнується, дуже кричить. Тут і з лопатою стояли, і як хочете, бо дуже близько. Зазвичай я в інший хлів переношу, але ну ні, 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 я її так боюся, а вона нервується. Так що ось так. І так, сьогодні придбала ось собі таку <laughs> багатофункціональну м'ясорубку. Не знаю, і поки що задоволена. Не знаю, як буде використання, але поки що задоволення. Тут сама м'ясорубка і є ось, щоб витискати сік. І також ще купила для кадишок ось таку машинку. Дуже хороша річ. Так що ось такі в мене покупочки. Ну, а цією красотою я вже давно її хотіла і вже все-таки наважилась і замовила. Думаю, вона мені прослугує. Ось така фірма. Так що так. Стягую все, що можна. Приїхав тракторист, фрезерує гай мій зелений гай, тому що засіялося ось така біда. Просто ковром. І кропила сплошним, але не було погоди, не було тої плюсової температури, і ось такий ковричок настав. Але щось де переб'ється, щось де це. Так як тут має бути городина.
Ну і ось мої кроленятка. Їх там 8 штучок. Ой, поставила водичку, щоб кроличка пила. І вона їсть комбікорм, хрумкає. І вони такі манюсінькі вже починають бачити деякі. Так що є такі трішечки менші, трішечки більше, але непогані. Всі живі, всі здорові. Ось такі, скоро будуть з кубельця вже вилазити. Тут гусочка сидить, вчора передивилася яйця, вже пізно ввечері вона зійшла і було в неї 10 яєць. Одне я забрала, так було раніше під сумніву, і лишилось з неї 9, і з дня на день вже будуть під гусині й гусенятка, так що дочекалася я. У нас насувається хмарка, на сьогодні знову обіцяють дощ. Так що ось так. На цьому своє відео буду завершувати. Всім величезна дяка, хто чекає моїх відео. Дякую за те, що мене підтримуєте. Миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.